Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із цікавинками середнього рівня. Якщо вам подобається таке, ну як подобається, заходить і зрозуміло таке пояснення, я дивлюсь на кількість ваших ручок, ваших ручок, пальчиків нагору. Якщо воно заходить студентам, я це продовжую. Якщо я робитиму нісенітницю, там, де буде жодного лайку, ну, знаєте, така собі ситуація, значить, людям це не потрібно. Тож підтримуйте, якщо я роблю якусь класну річ, то окей, будемо робити далі. Якщо я роблю таке, що ну, нікому не потрібно, то, то для чого його робити, правильно? Відповідно, мої хороші, сьогодні я вам обіцяла, що я буду показувати вам артикль в дії із ось такими вправами на переклад. На Новий рік йому подарували книжки, іграшки і солодощі. Щаслива людина. Давайте зробимо переклад. Ось якби ви сиділи переді мною, zu Weihnachten, ви б казали, бо zu neuen Jahr hat man ihnen Bücher, Spielzeuge und Süßigkeiten geschenkt. А я запитую, а чому так? І що б ви мені сказали по перекладу, чому ви переклали саме так? Zu Weihnachten на Різдво у німецькомовній культурі, сорі, у мене сьогодні і іспанська була, і італійська, і англійська, у мене ж речовий апарат <laughs> на німецьку, напевне, не працює, але треба, бо ще німці в мене сьогодні будуть, ще четверо німців. У німецькомовній культурі подарунки частіше дарують на Різдво. Weihnachten. Тому zum neuen Jahr ви також можете перекласти, але це менш типове для подарунків. Мої хороші, Bücher, Spielzeuge і Süßigkeiten використовуємо нульовий артикль, як я розповідала минулих занять, оскільки це множина предметів, які згадуються в загальному сенсі, тобто це не якісь конкретні, а просто книги, іграшки, солодощі. Зрозуміло чи ні? Ця дівчина талановитий дизайнер. Dieses Mädchen ist eine talentierte Designerin. Відповідно, dieses Mädchen, ця дівчина, ми вказуємо на конкретну дівчину. Mädchen, дівчина у німецькій мові є середнього роду, das Mädchen. Тому ми використовуємо вказівний займенник dieses. Eine Designerin використовуємо неозначений артикль eine, оскільки вона є однією талановитою дизайнеркою серед багатьох. Хочеш ще шматок торта? Wow, möchtest du noch ein Stück Kuchen? Ein Stück використовується неозначений артикль ein у знахідному відмінку, номінатив або акузатив. Мої хороші, я тут е, пояснюю ці номінативи, акузативи, але ж ми вже сто п'ятдесят вісім разів це пояснювали е, на нашій граматиці. Зайдіть в плейліст найменший цей А один, там, де ми всі сиділи групою і робили його. Я? Чому номінатив і акузатив? Тому що ми запитуємо про один невизначений шматок торта, так?
Kuchen зазвичай у таких конструкціях шматок чогось – це іменник, що називає матеріал або ціленький, і використовується без артикля після ein Stück. Май терпіння та старайся, тоді ти отримаєш відмінну оцінку з біології. Hab Geduld und strenge dich an, dann bekommst du eine ausgezeichnete Note in Biologie. Geduld – терпіння – це абстрактний іменник, die Geduld, і в загальному вжитку, як заклик чи порада, використовуємо, що? Правильно, нульовий артикль. Eine ausgezeichnete Note. Ми використовуємо неозначений артикль eine, оскільки йдеться про одну конкретну, хоча поки не існуючу оцінку, а не про оцінки взагалі. Ну і біологія, як я розповідала в минулих занять, це назви навчальних предметів і наук, завжди використовуються без артикля, нульовий артикль. В нашій школі працюють найкращі вчителі з німецької мови. Моя сестра також вчитель і працює тут, проте вона викладає англійську мову. An unserer Schule arbeiten die besten Deutschlehrer. Meine Schwester ist auch Lehrerin und arbeitet hier. Sie unterrichtet aber Englisch. Тож, die besten Deutschlehrer використовуємо означений артикль die, оскільки ми виділяємо їх як найкращих. Це найвищий ступінь порівняння, суперлатив. І це конкретна означена група вчителів. Lehrerin. Після дієслова sein – бути, при назві професії або статусу артикль не ставиться, тобто нульовий артикль. English, назви мов, завжди використовуються без артикля, тобто нульовий артикль. У вітальні є стілець, стільці є лише в спальні. Gibt es im Wohnzimmer einen Stuhl? Die Stühle sind nur im Schlafzimmer. Einen Stuhl у питанні, чи є якийсь стілець, використовується неозначений артикль einen, це знахідний відмінок акузатив, оскільки мова йде про будь-який стілець. А die Stühle у відповіді використовується означений артикль die, оскільки це ті самі стільці, про які щойно питали, або конкретний відомий набір стільців. Ця чудова сукня з шовку тобі дуже личить. Dieses wunderbare Kleid aus Seide steht dir sehr gut. Kleid, сукня – це середній рід das Kleid, тому ми використовуємо вказівний займенник dieses. І Seide шовк – назви матеріалів, які використовуються у конструкції aus Material, з матеріалу, зазвичай стоять без артикля, це нульовий артикль. Здоров'я – це найдорожчий скарб в житті людини. Die Gesundheit ist der wertvollste Schatz im Leben eines Menschen. Die Gesundheit – здоров'я. Хоча абстрактні іменники часто без артикля у німецькій мові, коли такий іменник є підметом загального твердження, він часто вимагає означеного артикля die. Die wertvollste Schatz використовується означений артикль der, оскільки це найвищий ступінь порівняння суперлатив, що завжди виділяє предмет як унікальний. Я розумію, мої хороші, що ці генітиви, номінативи, суперлативи, воно все у вас плутається. Пам'ятаєте цей Spektrum Deutsch, посібник, це триста сторінок. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, я вам розповідала, триста сторінок. Ми з вами його розібрали. Якщо він у вас А один, він вам потрібен, то можна його купити, той курс. Ви не забувайте, що завжди можна А один купити курс, А два, Б один, те, що я повторюю вам постійно, що воно є, можна його подивитися, це не кота в мішку ви купуєте, це так, як я розповідаю, сіли, та й ми говоримо, так? Так само і для діток є. Я можу показати сьогодні заняття, в мене буде о восьмій годині за Києвом з дітьми, знов таки за кордону, які виїхали, вони навчаються. І ми будемо з ними, боже, що ми будемо робити сьогодні? Weil я буду переходити на das. Nebensatz у нас буде синтаксис з ними, побудова речень в німецькій мові. Манюсьок я не буду показувати малесеньких, ми будемо з ними оце тю-тю-тю-тю-тю маленькі слова вчити і складати, вчитися їх речення. І якщо ви хочете записати своє дитя, зараз я з задоволенням узяла б вас всіх, але куди? Давайте вже з березня місяця я оголошу знову набір, і ви всі туди кудись всунетеся. Добре? Не обіжайтеся, я просто не можу, ну куди? На чотири, на п'ять, на шість, треба ж і в туалет сходити якось, і повечеряти, і все інше, так? Відпочити, і вам щось записати, та й тому така ситуація. Курси є і для батьків, і для діток, воно все записано нормально, по посібникам заходьте. Ось цей Leben в здоров'ї. У вислові im Leben в житті я розповідаю це на вищих рівнях, це в основному Б один, а das Leben використовується з означеним артиклем, скорочення in dem це im. Професоре Ціберте, чи читаєте ви на цьому тижні лекції з культурології? Herr Professor Zibert, lesen Sie diese Woche Vorlesungen über Kulturwissenschaften. Як ми побудували це речення? Дивіться, Vorlesungen, лекції у множині. Йдеться про загальні лекції на цю тему, а не про конкретно пораховану кількість, тому використовується нульовий артикль. Kulturwissenschaften, культурологія – це назва галузі науки, яка використовується без артикля, нульовий артикль. Diese Woche у виразах часу з diese артикль не використовується. Ясно чи ні? Ясно має бути. Поріж огірки та помідори, сказала мати та вказала на овочі. Значить так. Schau die Gurken und die Tomaten, sagte die Mutter und zeigte auf das Gemüse. Die Gurken und die Tomaten використовується означений артикль die, оскільки мати має на увазі конкретні огірки та помідори, які лежать перед нею, а не якісь там абстрактні. Die Mutter використовується означений артикль die, оскільки це конкретна мати того, до кого звертаються, або про кого йде мова. І die, das Gemüse, використовується означений артикль das, оскільки вказує на конкретну купку овочів. Чому так, мої хороші? Основні правила артиклів. І знов таки, на, у нас рівень зараз спокійний, тихенький, не Б один, Б два і таке інше. Відповідно, професія, статус, національність, якщо вони стоять після дієслів sein – бути або werden – ставати, в німецькій мові артикль потрібен майже завжди, але є важливі винятки, і це вони, нульовий артикль. Коли множина в загальному сенсі, нульовий артикль, якщо ми говоримо про неозначені предмети в множині, Bücher, Spielzeuge. Якщо у нас є абстрактні незлічувані іменники в загальному вжитку Geduld, Glück.
Назви матеріалів, мов, наук, seit der Englisch Biologie, конструкції ein Stück плюс іменник, ein Stück Kuchen. Пам'ятайте, неозначений артикль ein, eine використовується, коли ми згадуємо щось вперше або говоримо про один предмет із багатьох. Означений артикль der, die, das використовується, коли предмет конкретний, відомий співрозмовнику, унікальний, там суперлатив, або вже був згаданий. Чи є у вас питання щодо якогось конкретного речення чи правил артиклів? Називається «Піднесіть руку» і тиша. А ви напишете мені, я потім ці, до речі, коментарі, вони чомусь мені приходять вночі. Друга ночі, бум-бум-бум, починається «дякую, дуже цікаво». Чи ви вночі дивитеся, чи, чи що відбувається, щось не зрозуміло. Так, добре. Ставте питання, що називається, в коментарі. Як мені його вмістити? Нормально буде, сподіваюся. Ось це дуже важлива і водночас, ну, я б не сказала, що складна, цікава тема у німецькій мові вживання артикля з власними назвами. І надана е, табличка містить основні правила, я поясню її детальніше і додам більше прикладів, щоб закріпити розуміння. Дивіться, мої хороші, вживання артикля з власними назвами, Namen. Нульовий артикль. Головне його правило – це здебільшого перед власними назвами, іменами людей, назвами міст, країн, континентів артикль, що не вживається. Ну, давайте, імена та прізвища. При безпосередньому згадуванні особи Йоганн Вольфганг Гьоте ist ein großer deutscher Dichter. Гете – великий німецький поет. Назви міст, країн та континентів. Якщо вони не мають означення, ich fliege nach Berlin, лечу до Берліну, Europa ist ein alter Kontinent, Європа – старий континент. Якщо назви більшості вулиці, площ, вони не мають означення, то буде Er wohnt in der Hauptstraße, він живе на головній вулиці. Означений артикль der, die, das. Означений артикль використовується, коли власна назва не просто називає об'єкт, а описує його або виділяє з-поміж інших. З означенням, коли перед іменем стоїть прикметник або інше означення, Der kluge Hans hat wieder gewonnen, розумний Ганс знову переміг, Die kleine Petra weint, маленька Петра плаче. Коли позначення цілої родини, для позначення сім'ї у множині, Die Müllers wohnen in der Nähe, Мюллери живуть поблизу, ich besuche die Schmidts, я відвідую Шмідтів. Коли назви кораблів, потягів, літаків, журналів, у цьому випадку власна назва виступає як загальний іменник. Титанік затонув, це буде Die Titanic в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Er liest die Spiegel, він читає Шпігель, die Spiegel. Коли у нас назви деяких країн, країни, що мають артикль, це, як правило, країни жіночого або множинного роду, die Ukraine, завжди з артиклем die. Die Schweiz, Швейцарія, die U S A, США, множина. Назви гір, річок, морів, більшість географічних назв мають артикль der Rhein, die Donau, das Schwarze Meer, die Alpen. Коли є роль у п'єсі, роль у театрі або кіно, Die Julia spielt in diesem Stück Marie Kleister. Джульєтта в цій п'єсі грає Марі Клейстер. Звернення до дитини, жартівливе звернення в розмовній мові, особливо коли до дітей звертаються по імені. Wo ist Der Peter, де Петр? Komm mal her, Anna, іди сюди, Анна. Неозначений артикль ein, eine. Невиз- Неозначений артикль використовується, коли власна назва позначає не саму особу, а щось, що з нею пов'язано: твір, продукт, якість. Наприклад, позначення роботи витвору продукту. Власна назва використовується як синонім твору, написаного цією особою. Im Regal stand ein alter Goethe, його книга. На полиці стояв старий Гьоте. Ну, не Гьоте ж стояв з власною персоною, правильно? Ich habe einen neuen Rembrandt gekauft. Знов таки картина, я купив нового Рембрандта. Ну, не людину ж купив. Коли у нас є згадка про подібну особу. Якщо ім'я використовується для порівняння або позначення особи з певною якістю, він вважає себе Ейнштейном, er hält sich für einen Einstein. Коли є, наприклад, як приклад, згадка імені як прикладу чогось. Вона вийшла заміж за Моцарта, тобто за генія, музиканта. Sie hat einen Mozart geheiratet. Практичні порівня... Боже, приклади для порівняння. Ось як змінюється значення, коли ми додаємо або прибираємо артикль. Дивіться, Моцарт wurde такого-то року geboren, Моцарт народився в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Геніальний Моцарт, der, геня... Боже мій, в мене заняття скоро. Geniale Моцарт або geniale французькою мовою wurde е, такого-то року geboren. Ich habe einen Mozart im Schrank. Це партитура або запис. Я маю Моцарта в шафі. Ну, не Моцарт, там же ж заспиртований чи що. Deutschland ist schön, Німеччина гарна. Das Deutschland meiner Jugend fehlt mir. Німеччини моєї юності мені бракує. І тут правило з неозначеним артиклем не застосовується. Давайте ще один. Hanna lernt Deutsch. Ганна вивчає німецьку. Die Hanna ist wieder da. Це розмовне мовлення, дитина, Анна знову тут. І da ist eine Hanna, wie sie im Buche steht. Вона типова Ганна, тобто та справжня Анна, яка з книжки. Якщо ви запам'ятаєте, що артикль потрібен, коли ви описуєте чи виділяєте власну назву через прикметник, належність до родини або рід, то це значно полегшить вам використання правил. Відповідно, ми зараз з вами продовжуємо практикувати вживання артиклів з власними назвами, і це завдання буде у нас доповніть артикль, де необхідно. Де необхідно. Ось наше рішення. Sie heißt Katharina Sternberg. Перед іменами та прізвищами людей артикль зазвичай що не ставиться. Der Hamlet spielt in dieser Vorstellung Robert Zimmermann. Ви б якусь собі е, тетрадочку завели, якийсь зошит, блокнотик, і там оце все діло писали. Серйозно. Der Hamlet, артикль der, ви собі взяли, так іть, виділили, ви означений, ставиться, оскільки Hamlet тут позначає роль у п'єсі. Це у нас правило третє було для означеного артикля. Роберт Циммерман – це нульовий артикль, оскільки це ім'я та прізвище актора.
Die Wilhelms sind unsere Nachbarn. Диві- Дивіться, Die Wilhelms у множині позначає цілу родину, правильно? Сім'ю Вільгельмів. Для позначення родини завжди використовується означений артикль die. Der Schriftsteller Friedrich Schiller ist weltbekannt. Перед іменем та прізвищем Фрідріх Шиллер артикль не ставиться, навіть якщо перед ним стоїть професія. Тут це der Schriftsteller, професія вже має свій артикль. Далі. Meine beste Freundin ist Sabine, нульовий артикль перед ім'ям. Zum Geburtstag bekam sie einen Rubens. Einen Rubens позначає твір, витвір мистецтва, картину, а не саму особу. Це приклад використання неозначеного артикля ein для позначення роботи відомої людини, як е, einen alten Goethe, стара книга Гьоте. Оскільки Рубенс, чоловіче ім'я, є у знахідному відмінку, акузатив, то ми використовуємо einen. Kennst du Klaus, den netten Klaus aus dem Nachbarhaus? Тож, Клаус, перше речення, нульовий артикль перед іменем, це загальне питання. Den netten Klaus у другому реченні ім'я має означення, прикметник netten – милий. Якщо перед іменем стоїть прикметник, завжди ставиться означений артикль, тут у знахідному відмінку den netten Klaus. Далі, im Regal steht ein Buch von Erich Maria Remarque. Нульовий артикль перед іменем та прізвищем навіть після прийменника von. Sie hat sich über den neuen Heine sehr gefreut. Den neuen Heine позначає нову книгу твір автора Гайне. Хоча тут йдеться про твір, ми використовуємо означений артикль den, це знахідний відмінок, оскільки є конкретне означення neuen, новий. Die blonde Karin spielt im Theater. Ім'я Карін має означення blonde, білява. Якщо перед іменем стоїть прикметник, завжди ставиться означений артикль die. Тож підсумок, мої хороші, ключових правил у цьому завданні, значить, якщо у нас є ім'я, прізвище без означення, артикль нульовий, Катарина Штанберг, Роберт Ціммерман, Забіне, Еріх Марія Ремарк. Якщо у нас ціла родина у множині, то артикль буде означений die, die Wilhelms. Коли у нас є ім'я плюс означення прикметникове, визначений артикль означений der, die, das, den netten Klaus, die blonde Karin. Якщо у нас роль у п'єсі, артикль означений der, die, das, der Hamlet. Якщо у нас твір або виріб відомої особи, не означений, ein, eine, einen Rubens, картина. Твір, виріб відомої особи з означенням, це означений артикль der, die, das, den neuen Heine, нова книга. Хочу ще одне, не встигаю, кошмар, але що ж ти зробиш? шістнадцять, так. Що тут робиться? Так, чудово, продовжуємо нашу практику артиклів. Це завдання доповни правильними артиклями в анекдотах. О, анекдоти, чудовий спосіб застосувати правила в контексті. Ну що ж, Der Whisky der alten Dame, Віскі старої пані, eine alte Dame, Anu, trinkt zum ersten Mal Whisky. Sie überlegt eine Weile und meint dann: Merkwürdig, das Getränk schmeckt genauso wie die Medizin, die mein Mann seit zwanzig Jahren einnimmt. Ось і все. Так, віскі. Використовуємо нульовий артикль, оскільки це незлічуваний іменник рідина, про який згадують уперше, як про річ загалом, а не про конкретну пляшку. Das Getränk використовуємо означений артикль das, оскільки це напій. Він був згаданий у першому реченні, він тепер конкретний і відомий співрозмовнику. І die Medizin використовується означений артикль die, оскільки йдеться про конкретні ліки, які чоловік приймає протягом двадцяти років. Вони відомі, визначені, все нормально. Так, я сподіваюся, там, смішно людям, я не знаю, це анекдоти. Das komplizierte Wort, складне слово. Ein Mann, якийсь чоловік, kommt in eine Apotheke und sagt. Eine Apotheke, не, не означений артикль eine, оскільки це перша згадка про місце, якась аптека. Geben Sie mir bitte eine Packung, дайте мені е, пакунок, значить, використовується неозначений артикль eine, оскільки йдеться про один предмет, одну пачку, а не про всі пачки. Ацетилсаліцилзойре. Тут використовується нульовий артикль, оскільки це назва хімічної речовини препарати, препарату у такому контексті, як правило, без артикля, особливо якщо стоїть після кількості слова упаковка. Darauf antwortet der Apotheker. Використовується означений артикль der, оскільки це конкретна особа, єдиний аптекар, який обслуговує чоловіка в цій аптеці. Sie meinen das Aspirin? Тут артикль das, оскільки він замінює щойно згадану кислоту і робить її конкретною. Der Mann, ja genau, ich kann mir bloß das komplizierte Wort nie merken. Ага. Das komplizierte Wort. Тут означений артикль das, оскільки слово щойно було сказане чоловіком, воно відоме, означене і додатково описане прикметником komplizierte. Юлія у церкві, in der Kirche. Окей. Die kleine Julia darf zu die kleine Julia. Використовується означений артикль die, оскільки ім'я Юлія має означення прикметне kleine, маленька. Ostern das erste Mal mit in die Kirche. Значить так, назви свят, Різдво, Великдень, тощо зазвичай, що я казала, використовуються без артикля, особливо з прийменниками часу, zu Ostern. Прийменники є марафон по прийменникам, не займайтеся нісенітницею. тридцять дев'ять євро там він, заходите і проходите всі е, ці прийменники часу, не тільки там часу, місця, все, що хочете. Das erste Mal – це стійкий вираз, де mal використовується з означеним артиклем das вперше. Die Kirche використовується означений артикль die, оскільки Kirche тут означає конкретну будівлю або місце, куди вони йдуть. Der Messe, так я вже бачу. Nach der Messe fragt der Vater die kleine Julia. Der Messe використовується означений артикль der, оскільки йдеться про конкретне богослужіння, яке тільки що відбулося, воно відоме зі сцени. А der Vater використовується означений артикль der, оскільки це конкретний батько вчитель, вчительки, хто що думаєте, говорить, дівчинки. Die kleine Julia знову означений артикль die через наявність прикметника kleine, як у першому реченні, те, що я розповідала сьогодні на початку заняття. Юлія – нульовий артикль, оскільки це безпосереднє ім'я, яке, як думала дівчинка, співала. Замість «Халелуя», дивіться, що вона каже.
Е, Тато питає: Was hat dir am besten gefallen? А дитина каже: Darauf antwortete Julia, dass alle Hallo Julia gesungen haben. Ось так вона сплутала оце Халелуя. Е, діти, дорослі, всі студенти, чи є у вас бажання повторити якісь правила? Чи виникають запитання щодо конкретних артиклів у цих анекдотах? Якісь тут слова, ось бачите, богослужіння. Є чи нема? Бо на наступне заняття, це буде завтра, мої хороші, е, я буду розповідати ось таку ситуацію, і ми будемо тренувати ось таке. Сьогодні п'ятий урок. З вас лайк. Ось, все, мої золоті, я пішла, бо в мене заняття починається через дві хвилини. До зустрічі, мої золоті, до зустрічі. Всі питання пишіть.